Мої вітання усім, хто дивиться канал «Нова Волинь». Волинське телебачення і Луцька міська рада продовжує цикл передач «Луцький депутат». Єдине, чим повинен займатися депутат, це допомога виборцям і вирішення господарських проблем міста, вважає депутат Ігор Поліщук.
Ігор Ігорович Поліщук до Луцької міської ради обраний у виборчому окрузі номер десять, член депутатської групи «Новий Луцьк», головний юрисконсультант благодійного фонду «Фонд Ігоря Палиці «Новий Луцьк», позапартійний.
Пане Ігорю, ви всього-навсього рік перебуваєте в міській раді. Скажіть, згадайте точніше, найперші ваші враження від спілкування з колегами, від їх роботи, наскільки складно було розпочинати депутатську діяльність?
Хочу, перш за все, зазначити, що депутатську діяльність було розпочинати не дуже складно, оскільки до того, як я став депутатом, я працював деякий час в громадській приймальні народного депутата України Ігоря Петровича Палиці і вже був знайомий з багатьма проблемами лучан, які є на сьогодні актуальними, які були актуальними тоді, ті проблеми, які турбували лучан, тому був знайомий. І, звичайно, що перед тим, як перед першим сесійним засіданням я ознайомився зі всіма нормативно-правовими актами, які регламентують діяльність Луцької міської ради, які регламентують діяльність депутата і таке інше. Тому особливих труднощів у мене не виникало. Під час першої Перша сесія, звичайно, була певна, певна розгубленість, оскільки новий колектив, нові люди, нова атмосфера, але я не відчував якогось особливого дискомфорту.
Першу, першу сесію пам'ятаєте, позитивне враження склалося? Минув рік, от що зараз для вас означає депутатство?
Депутатство для мене, як і, і я декларував під час своєї передвиборчої програми, це перш за все можливість допомагати людям, можливість допомагати своєму виборчому округу, людям, які мене вибрали, можливість вирішувати проблеми міста. Це, це найперше, я вважаю, що це те, що це, це те, чим має займатися депутат. І, і я планую, я займався цим і планую займатися цим тільки надалі.
Але, напевне, в своєму житті ви не мріяли про це, так склалися обставини, так? Ви досить молода людина, нещодавно закінчили тільки вищий навчальний заклад. От поділіться секретом, як досягнути такої кар'єри, яка є зараз у вас у такому молодому досить віці?
Я не думаю, що можна сказати, що досягнув я вже якихось особливих висот, великої кар'єри.
Ну, ви наймолодший, напевне, депутат, ні?
Так, наймолодший депутат в Луцькій міській раді. Ось, і університет я закінчив вже не так і нещодавно, вже чотири роки пройшло з того моменту. Для того, щоб, звичайно, що для того, щоб досягнути в житті успіху, необхідно, перш за все, багато працювати, любити свою справу, відповідально відноситись до того, що ти робиш. Я вважаю, це, це є тими складовими успіхами. А щодо депутатства, я вважаю, що е, депутатом я став перш за все через те, що я був представником благодійного фонду Ігоря Палиці, ось, е, діяльність, діяльність якого широко відома лучанам, і лучани цінують цю, цю допомогу, яку надає фонд. Звичайно, і завдяки тому, що
То виходить, що так легко потрапити в депутати, так? Бо ти допомагаєш людям через те, що ти маєш можливість допомогти їм. Матеріальну можливість маю на увазі.
не, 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 не тільки, не тільки, не тільки завдяки цьому, я вважаю, окрім цього, ще й через те, що я є вихідцем з цього району, я відвідував дитячий садочок, який знаходиться в цьому окрузі, я закінчував, так, привокзальний район, я закінчував, так, я закінчував п'ятнадцяту школу, у мене є багато друзів, знайомих, живе мої дві бабусі в цьому окрузі, тобто є багато людей, які вже мене знали до цього, сподіваюся, що з позитивної сторони мене знали, тому от ці складові і стали причиною такого успіху.
Але це грає важливу роль, так? Ви маєте на увазі привокзальний район, так? Десятий округ. От е, минув рік, і наскільки ви зараз є активними на, активним на сесіях?
Вважаю, що є досить активним, піднімаю такі, такі питання, які деякі депутати, можливо, навіть і бояться піднімати. Подаю запити, звернення, депутатські запитання.
Наприклад, чого бояться депутати?
Наприклад,
Які питання вони не хочуть піднімати?
я думаю, що перш за все це питання тендерів. Це питання, воно є болючим не тільки для міської ради, але й для України у нас в цілому, тому що є дуже корупційним. І наведу декілька прикладів. Є, є такий проєкт транскордонного співробітництва України та Польщі. І в межах цього проєкту було передбачено реконструкцію зоопарків у місті Замость і Луцьк. І у зв'язку з цим від Євросоюзу для нашого міста на реконструкцію зоопарка виділялося кошти в близько, в розмірі близько п'ятнадцять мільйонів гривень. У зв'язку з цим Луцька міська, Луцька міська рада оголосила проведення тендеру. Це тендер проводився минулого літа. Ось, було три учасники. Але з невідомих причин за два дні до оголошення результатів тендеру учасника, який подав найдешевшу пропозицію, просто е, виставили з цього тендеру, як я вважаю, незаконно, і виставили цього учасника на підставі листа начальника управління капітального будівництва Луцької міської ради, в якому зазначалося, що начебто цей учасник при виконанні попередніх робіт виконав їх неякісно, але це було досить розмите формулювання. Ось після цього, коли Його виставили з цього тендеру фактично неправомірно, він почав скаржитися у всі інстанції. Але, звичайно, як в нас в Україні вже досить часто це відбувається, досить, досить давно відбувається, отримав одні відписки. Після цього він звернувся у секретаріат даної програми транскордонного співробітництва, яка і мала виділити ці кошти. І даний секретаріат замовив проведення аудиту, проведення даного тендеру. Ось. І після проведення аудиту дані кошти не поступили, фактично тендер не відбувся, і наше місто втратило рік у реконструкції зоопарку, втратило рік часу, а можливо і втратило гроші, тому що зараз буде знову, я знаю, найближчим часом має оголошуватися повторний тендер, але які будуть його результати, я, я не знаю. Ось. Але, на жаль, у Замості, наскільки я знаю, реконструкція зоопарку вже доходить кінця, а в Луцьку вона ще навіть не розпочалася. Так само є, є дуже багато таких проблемних питань. Наприклад, на одній із сесій я задавав Луцькому міському голові запитання щодо проведення тендеру на озеленення. Справа в тому, що був оголошений тендер і його виграла е, приватна одна компанія. Ось тут, в той час, коли в нас є комунальне підприємство «Парки та сквери» і комунальне підприємство «Зелене господарство». І існує така схема, коли приватна компанія, яка виграла тендер, просто потім бере в субпідряд наше комунальне підприємство, а різницю отримує собі і фактично бюджет на рівному місці втрачає кошти, які могли б були використані на ремонт вулиць, на інші якісь потреби, на зарплату бюджетникам і на, і, і, от, і на всі інші от такі от нагальні проблеми. І я задав таке питання Миколі Ярославовичу, як так сталося, як, як можна було таке допустити, що виграла приватне, приватне підприємство? На що він мені відповів, і я в тендери не влажу, і я нічого не знаю, і це взагалі не моя компетенція. Я думаю, що, звичайно, що Микола Ярославович у даному випадку банально злукавив, тому що є маса способів, як може очільник міста повпливати на проведення тендеру. І я думаю, він, я думаю, що правильним було б, перш за все, з, забезпечувати наповнення міського бюджету і дбати про інтереси лучан, а не про інтереси приватних підприємств.
Ви працюєте в постійній комісії з питань дотримання прав людини, законності, боротьби зі злочинністю, депутатської діяльності, етики та регламенту. Які результати цієї комісії за останній час?
Я хочу зазначити, перш за все, що дана комісія, я вважаю, є однією з найбільш ефективних. Ми найбільш часто засідаємо, і пов'язано це з тим, що до нашої комісії надходить дуже багато звернень від лучан, які скаржаться зі своїми проблемами, скаржаться на порушення їхніх прав, на інші, інші проблеми.
І, звичайно, жодне, жодне зі звернень ми не оминаємо увагою, підходимо до його вирішення відповідально. Ось, наприклад, з нещодавнього хочу зазначити, що у, на вулиці Кондзелевича п'ять, це у старому місті, є будинок, якому фактично виповниться скоро чотириста років, і там проживає близько десяти сімей, але будинок знаходиться у вкрай незадовільному стані. До речі, це пам'ятка культури національного, пам'ятка архітектури національного значення. І є дуже велика проблема, оскільки в будинку високий рівень вологості, діти, які там проживають, постійно хворіють. Ось, люди писали звернення у будь-які інстанції, навіть на рівні центральної влади, але жодного результату не дало. Ось ми розглядали цю проблему, було декілька засідань, виїжджали на місце, оглядали цей будинок. Ситуація дійсно дуже критична. І е, за результатами, за результатами цих всіх засідань, наших виїздів, ми підготували проєкт рішення, яким, перш за все, передбачено е, здійснити огляд цього будинку, його провести, провести експертизу його, наскільки він є безпечним для проживання, ось, і е, здійснити заходи щодо усунення цієї вологості, це найперше. Ми вважаємо, що ці заходи допоможуть вирішити проблему на перший час, але, звичайно, людей потрібно відселяти з цього будинку, тому що умови, умови проживання вони є непридатними.
Ну, реально ситуація може змінитися на користь жителів?
Я думаю, що реально ситуація може змінитися.
І, і коли? Чи не, не станеться так, коли підняли питання, питання, потім забулися?
Значить, про...
Чи жителі не дадуть, не дадуть про це забути?
Значить, проект, проект рішення це він виносився на попередню сесію, але з невідомих для мене причин не набрав голосів, частина депутатів не підтримала. Я думаю, що наша комісія буде вносити його повторно. Ось. Передбачено проведення такого огляду і експертизи і робіт по усуненню вологості до кінця цього року. Ось.
На сайті, до речі, на сайті Львівської міської ради я бачила е, окрему таку сторінку, де люди можуть самі записатися і стати на чергу на житло. У нас, на жаль, такого немає і, напевне, житла зовсім лучанам не дають. Ну, в цій ситуації, зокрема, доречним воно б дуже було.
Звичайно, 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 тому що там, наскільки я бачив, проживають не дуже заможні люди, і забезпечення їх житлом мала б вирішити міська влада і, можливо, і в співпраці з центральними органами влади, оскільки я повторюю ще раз, що це пам'ятка архітектури національного значення, її варто зберегти, можливо, передати її якійсь громадській організації, релігійній організації, яка б нею опікувалася, яка б, можливо, проводила там свою діяльність, але це не будинок для проживання людей.
Але ваші колеги, депутати в цій студії говорять про те, що тепер безплатного житла немає і ніхто його не буде давати. Мовляв, люди хай самі на нього заробляють. Але мені здається, що тут потрібен індивідуальний підхід.
Звичайно, звичайно, різні ситуації, і я вважаю, якщо міська рада е, захоче, їй під силу вирішити це питання.
Безперечно.
І я вважаю, що той, хто не хоче зробити, той шукає причини, а той, хто хоче зробити, він шукає можливості. Тому наша комісія не буде покладати рук, Навіть незважаючи на те, що деякі депутати не підтримали цей проект рішення, буде активно працювати над вирішенням цієї проблеми і надалі.
Давайте поговоримо безпосередньо про ваш округ. Він особливий, це привокзальний район. Раніше він мав славу такого трошки неблагополучного, так, неспокійного району. Наскільки зараз змінилася ситуація і що ви особисто робите як депутат для розвитку привокзального району?
Я вважаю, що, я, я вважаю, що ситуація змінила, змінилася на краще, оскільки в минулому році було зроблено е, великий об'єм робіт, було вкладено сили у відновлення і естетичного вигляду району, і е, житлово-комунальної його сфери. Але хочу сказати, що от найперше, найперше, я коли став депутатом, я подав запит, є такий сумнозвісний, сумнозвісний двір, це вулиця Гулака Дмовського, будинок двадцять п'ять, вулиця Привокзальна, будинок п'ятнадцять, вулиця Арцула, будинок одинадцять. Люди вже називаються нашою Луцькою Венецією. Там дуже проблемна ситуація. І справа в тому, що після дощу люди фактично не можуть навіть дійти до своїх під'їздів, не говорячи вже про естетичний вигляд. Я виїжджав з начальником департаменту житлово-комунального господарства на цю ділянку, і фактично він погодився, що даний двір є одним з найгірших. Відповідно, я підготував депутатський запит з проханням включити ці, цю прибудин-, ці прибудинкові території до переліку тих, які будуть ремонтуватися у дві тисячі чотирнадцятому році. Це було ще в дві тисячі тринадцятому році, одразу після того, як я став депутатом. І дійсно ці прибудинкові території були включені в перелік тих, які будуть ремонтуватися в цьому році. І я сподіваюся, що міська влада не омине увагою такий двір, який, я вважаю, на даний момент один з найбільших потребує ремонту. Ось, е, інша ситуація – це проспект Грушевського. Справа в тому, що ще у вересні місяці е, приїздив до нас колишній президент Янукович, але оскільки приїздив він у Волинську обласну клінічну лікарню, то ямковий ремонт зробили виключно до центрального в'їзду. А
А там багато, зовсім небагато е, території, дороги, зовсім небагато до кінця, так, проспекту.
так, і там зовсім не, там, і там зовсім не, і там, так, так, і там зовсім небагато до кінця проспекту, до нещодавно відремонтованого привокзального майдану. Ось я так, я так само зробив запит по даній проблемі, і в минулому році доремонтували, зробили частковий ремонт цієї ділянки, яка не була доремонтована. І в цьому році я теж бачив, що весною теж проводили частковий ямковий ремонт, тому, тому це показує, що депутат все-таки може впливати на вирішення проблем в окрузі. Звичайно, округ мій, як і наше місто, має значну кількість проблем. Перш за все, це проблеми в сфері житлово-комунальної сфери, оскільки Вирішення цих проблем потребує значних коштів, перш за все, яких на даний момент в бюджеті не так багато. Ось проблема, і проблема є найперше з дахами, тому що будинки є старі і фактично всі дахи потребують,
Ну, але наскільки я знаю, окрема програма була, так, ремонту дахів. Завжди ремонтують дахи в Луцьку.
завжди ремонтують, але чомусь не в цьому окрузі, тому що дуже багато людей до мене звертаються з, з, систематично з проханням е, посприяти проведенню ремонту дахів. Ось, але в одному з будинків, я хочу навести приклад, це проспект Гулака, вулиця Гулака Артемовського, п'ятнадцять А. Там ситуація була дуже критична. Фактично в людей в квартирах вже вода стікала просто на підлогу і не було коли чекати вирішення цієї проблеми. Я не став сподіватися на вирішення цієї проблеми через міську владу, оскільки знаю, що люди показували мені просто стоси відписок, формальних абсолютно, які не містили в собі жодної відповіді на поставлені запитання, на прохання, де просто констатувалося, що немає грошей. Тому дякувати Ігорю Петровичу Палиці вдалося вирішити цю проблему, і благодійний фонд здійснив капітальний ремонт даху на суму понад п'ятдесят тисяч гривень. І зараз дуже вдячні жителі цього будинку за те, що вони можуть в комфортних умовах проживати.
У нас залишається ще кілька хвилин. На сам кінець я б хотіла звернути увагу на таке запитання, на таку проблему. Місцеве самоврядування – це, як всі ми знаємо, основа міцної держави. І, напевне, от таким принципом керувався сьогодні Микола Романюк на оперативній нараді, коли він сказав про те, що звільнить десятьох працівників і взагалі перезавантажить всю систему міської влади, буде по-новому набирати людей на роботу. От працівників міської ради їх можна звільнити, але депутатів, які погано виконують свою роботу, їх звільнити не можна. У майбутньому чи можна буде відкликати депутатів, як ви думаєте, і чи це доречно буде?
Звичайно, звичайно, що можна і звичайно, що це потрібно робити, оскільки депутатська робота є дуже відповідальною і депутат зобов'язаний виправдовувати довіру своїх виборців і виконувати функції, покладені на нього законом. Тому це можна робити і це потрібно робити, якщо жителі вважають, що депутат недобросовісно.
Це в рамках закону і це можна робити зараз, так?
Так, так, але ця процедура є складною. Ця процедура є складною. І якщо ми бачимо, що явка на виборах подекуди сягає навіть тридцяти, не доходить до сорока відсотків, то активність людей щодо відкликання депутатів ще менша. Ось. Але така процедура є передбачена, таке можна робити.
Останнє запитання стосується ваших планів. Що ви далі плануєте робити як депутат Луцької міської ради?
Далі я планую продовжувати свою активну діяльність, піднімати важливі питання, піднімати питання наповнення бюджету, оскільки бюджет міста на даний момент фактично є пустим, навіть не вистачає коштів на те, щоб до кінця року виплатити людям зарплату. І це є критична ситуація, її необхідно вирішувати терміново. Планую подавати запити по актуальним питанням, депутатські звернення, депутатські запитання, проводити систематичні прийоми громадян, як і це я роблю зараз. До речі, кожного першого і третього, і третього вівторка місяця я проводжу прийом за вулицею Винниченка, двадцять шість, це офісний центр директори, де надаю різноманітні консультації і з юридичних питань, і приймаю звернення від людей, спілкуємося на різні проблеми. Тому планую і надалі бути активним і виконувати добросовісно функції, покладені на мене, виправдовувати довіру виборців.
Дякую. Мені залишається побажати вам тільки успіху.
Щиро дякую вам і сподіваюся, що інформація, яка пролунала сьогодні, буде корисною, цікавою, пізнавальною для людей, які нас слухали і дивилися.
Я теж думаю, що глядачам було цікаво слухати нас, і вони дізналися багато корисного для себе. Дякую за розмову, дякую глядачам, які сьогодні нас дивилися. У нас в студії був Ігор Поліщук, депутат Луцької міської ради. До побачення, до нової зустрічі.